Вскрили посилочку туди-сюди, беремо листочок, дивимося. Блін, Віктор Станіславович. Але фамілія є. Лип-лип, почекай, дивимося, а в нас тут є листочок, хто на відео бажає. Не всіх ми знімаємо, але це дивимося, є чоловік на відео. І вже вскрили, дивимося, гарна посилка. Дивіться, посилочка, значить, така, написано, що срібла скільки-то, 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 скільки-то написано. І алюміній тех приблизно вісімнадцять кілограм. І тут, бачите, ось така штука. Ну, давайте поставимо її. Чи це перебирати його, навіть не знаю. А ну, що у нас показує? вісімнадцять і чотири. Блін, ну так, мабуть, воно є. Ну давайте я трошки знімлю. А ну, Сергій, покажи. Тут все чітко. Не буду я там лазити, все. вісімнадцять є, я так і погоджуюся, що вісімнадцять, воно все. Нічого не сховано, нічого. Не хочу висипати з ящика. Так вісімнадцять рівно і пишемо, бо ящик такий важить чотириста-п'ятсот грам. Так і є. Давайте тоді перейдемо до срібла. Срібла ми переходимо сюди. Раз. Хоп, хоп. Переходимо до срібла тоді. Так. Hello, hello. Так, пише чоловік. Все правильно пише. Зараз подивимося. Так, раз. Давайте поки що знімемо. На міді. На міді чоловік пише, що е, тридцять сім і сім. Дивимось. Маємо тридцять шість і один, покажи, Сергій. А ну ще таку листочок кинув. О, дивіться, тридцять сім і сім, так як він і написав, бачите? тридцять сім і сім, так і є. А коли забираємо листочок, покажи, тридцять шість і один. Зараз я знайду десь ще коробочку на міді. О, так і є, тридцять шість і один. Це треба десь, мабуть, записувати. Опа! Так, алюміній тех вісімнадцять і на міді тридцять шість одинадцять. тридцять шість і одинадцять є. Ми нашу... Хоп. Є. Так, це давайте поки сюди. Тепер це ще треба розібратися. Тут розбираємося. Якийсь магнітик давайте візьмемо. Не магніт, пише чоловік. Хорошо. Не магніт сорок два і п'ять. сорок два і п'ять. Так, сорок два і п'ять. Тепер у нас є така штука, техніка безпеки. Вдіваємо рукавичку, вдіваємо обов'язково. Хоп. Так. Чухаємо ось цю штучку. Хоп. Бачите, які іскри йдуть?
Це не срібло. Так, відставили. Тепер беремо інший такий контактик, обов'язково в рукавичках. Давайте, знаєте, як зробимо, щоб ще було безпечніше, щоб техніка безпеки перш за все, бо ТІКТОК мене вже трошечки підмахав свою техніку безпеки. <laughs> Так, чухнули ми. Хоп, так воно стає. Тепер беремо, перевіряємо. Ну, візуально все воно, але, бачите, є реакція, класно. Бачите, я почухав, воно, все є реакція, все супер. Так, дивіться, він написав, де цей пакет, якщо знайти отак, тридцять, сорок два і п'ять. А якщо ми з цигом такого, так і є сорок два і сім, але ми забираємо не срібло і пакетик, і маємо тридцять вісім одинадцять. Сірий показую. тридцять вісім одинадцять. Видно, чотирнадцять вже поки ти прийшов. тридцять вісім, чотирнадцять. Знову одинадцять. чотирнадцять хай буде. Не магніт. тридцять вісім і чотирнадцять. Согласен. Так, не магніт. Ось у нас є не магніт. Ми сюди його. Раз. І назад на ничку. Нам тут такі штуки, похвалюся, дивіться. О, бачите, що ми приймаємо і продаємо. Це по шістдесятий е, припойчик. Заводський. Що там по часу? чотири двадцять. Ну, ну нажми, давай це от хоч зважимо і нажмемо на паузу. Подивимося, скільки тут його є. І нажмемо на паузу. О, тут якийсь магніт, ось, бачите, кусочок. Так, ти покажи, скільки є ваги, і нажмемо на паузу. Хай один впаде, ось він. О. От так, вісімдесят два, сорок вісім. Поки натискай на паузу. Значить, дивіться, бачите, це латунь посрібнена, це не срібло. Латунь посрібнена, видно. Є. І дивіться, загальна сума три тисячі сто тридцять чотири гривні. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.